І мені хочеться процитувати іще декілька думок, які я побачила у відео і відклала їх для того, щоб з вами потім їх трошечки теж пообговорити. Я рекомендую вам підписуватися на цей канал, і вже цитувала звідти думки. І от мені дуже сподобалася історія про емпатію і те, як кінематограф породжує чи вироджує емпатію. Давайте ж послухаємо цю історію в трьох частинах.
Чудовий кінокритик Еберт, він якось сказав, що кіно – це така машинка, яка виробляє емпатію. Це її пряма функція. Якщо вона не виробляє емпатію, значить це поломана машинка, її треба викинути або замінити. Я думаю, що кіно передусім це інструмент для масажування такого явища, як емпатія, гуманізм і солідарність. Саме емпатія нас рухає вперед. Ми співчуваємо один одному. Оце вміння співчувати дозволяє нам виповзати з кожного історичного періоду з якимись здобутками.
Але не всі роблять кінематограф для того, щоб, по-перше, давати можливість отримати досвід і щоб людина якимось чином через отриманий досвід розвивалася. Частково є гравці кінематографу, в тому числі, які створюють дещо інший продукт. І тут ми можемо послухати дуже цікаву історію про те, як кінематограф іноді робить хибні кроки. І тут головне, щоб спільнота кінематографістів дала правильний діагноз явищу і зупинила його на корню.
Є моя улюблена історія про шокументарі, які в 60-х роках в італійському кіно з'явилися, яке дуже люблять кіномани, тому що розмивається взагалі поняття, що є добре, що є погано, і на що взагалі здатне кіно. І ці три італійські журналісти, вони не були насправді кіноробами, Якупеці, Проспері і третього не згадаю. А вони зафіксували найекзотичніші традиції, звичаї людей, часом дуже дивні, і релігійного, і якогось язичницького, і сексуального характеру. Називали цей фільм «Собачий світ» і пустили його в світ. І це кіно...
Вони вигадали це? Це чи реальність?
Ні, це реальна історія. Ну, людство дуже, дуже да, вигадливе і дійсно різне може виробляти.
Вигадливе.
І європейська кінокритика виступила з протестом проти цього фільму і протягом десятиліть усіляко критикували, пояснювали, як це кіно вбиває емпатію до людей. Тому що зібрати шокові історії про людей, про людство, ну ніяк не допомагає <laughs> іншим вірити один в одного.
І я хочу наголосити, що дійсно, коли ти дивишся репортаж про злочини, дуже важливо у навіть найскладніших репортажах все одно бачити людину, людей. Навіть якщо одні люди створюють, скоюють злочини проти інших людей. І репортажі або документальні матеріали, документальні фільми, або художні фільми, в принципі, дійсно можна аналізувати з точки зору цих аспектів. Коли тебе винятково подразнюють, чи коли тобі, розповідаючи про жахіття, які роблять люди, розповідають і про людське, що в людях є. Наприклад, коли я дивилася репортаж Кейліна, то у мене не було відчуття, там, я не знаю, абсолютної зневіри, тому що він досить непогано врівноважений тими людьми, які, по-перше, допомагають херсонцям, по-друге, портретами херсонців. І, ну,
Страшна. Тем более возраст 80 лет.
Scary. Especially since I'm 80 years old.
Живу я одна в подъезде, ни единого человека.
I live alone. There's nobody else in that
Мыши, мыши, киця и я. Вот это все, на весь подъезд.
There's me, mice, and a cat. No other neighbors.
І ну, ти бачиш історії різних людей, ти бачиш злочини Росії, тут Росію немає сенсу показувати якимось фарбувати іншими фарбами. Але насправді, чому я цитую вам ці два уривки з Юкрейнера? Тому що третій буде завершальним і третій буде найважливішим. Бо ми дуже часто отримуємо певного типу продукт, який працює не інформативно, не зліпком реальності, а наповнюючи нас певним багажем, який ми отримуємо після цього фільму. І послухайте третій уривок і зверніть увагу на імена, які звучать у цьому уривку, для того, щоб для себе поставити галочку. А, так от, що з фільмами цієї людини не так.
Це ще таке, якщо ти з дитинства пам'ятаєш, такі були фільми «Шокуюча Азія». Не пам'ятаєш? Ні, там різні гурманські смаки, різні такі.
Щось телевізійний, да?
Да, телевізійні, такі там, знаєш, екзотичні, оце такі дуже все, дуже див, жуть така, так, така.
Да. Угу. Де жуків їли, да.
І ми ж дивилися таким очима, боже, що ж це таке? І, відповідно, такі фільми показувалися в Радянському Союзі аж на ура. Тому що вони всіляко показували, який той буржуазний світ огидний. Ви подивіться, що вони там роблять. А от
Це не про емпатію, а про іншування. Да?
і про роботу з шоковим матеріалом.
А завдання якісної документалістики не бути шокументарі. Вона мусить бути гуманістичною, навіть якщо зображаються найстрашніші, найкатастрофічніші події в історії людства, все одно фільм мусить залишати надію на зміни. От у Мстислава це є в кіно, очевидно. І у багатьох інших фільмах це теж є. Це насправді те, за що ми дуже часто критикуємо Лозницю, бо у нього в фільмах нема. Це споглядання часто дуже непростих речей, але оцім от зверхнім, зверхнім, дуже зверхнім поглядом.
Відстороненим поглядом.
Відстороненим, зверхнім, таким негуманним. Це ще таке, якщо ти з дитинства пам'ятаєш.
Я перепрошую. Так от, ви почули імена і робіть висновки. І насправді дуже часто, коли ти слухаєш подібні інтерв'ю, саме інтерв'ю цікаве. Ну от я просто обрала вам такий момент показати, тому що треба усвідомлювати, що з тобою робить той чи інший продукт, кінопродукт, репортажний продукт. Треба розуміти, куди він тебе веде. Треба розуміти, чому в тебе якийсь певний післясмак після якогось продукту, який ти не можеш зловити. Треба бачити обговорення, кіноспільнота повинна бути голосною у цих обговореннях. Ну і ми бачимо насправді, як Роднянський гуртується з Лозницею. А про Роднянського можете подивитися, минулого тижня я зробила етер. Також я хотіла з вами поділитися ще одним відео, воно вже дуже архівне, воно записане 12 років тому, як ви бачите зі скріна, чи 13, 12 років тому, викладене на Детектор Медіа, і це інтерв'ю, точніше, коротке відео від Максима Буткевича, який говорить про мову ворожнечі. І це теж дуже важлива тема, тому що особливо цікаво зараз слухати його висловлювання в прив'язці до того, як часто звучать слова «хейт». А ми ж згадаємо, що англійською мовою мова ворожнечі звучить hate speech, да? І, власне, Максим Буткевич розбирає тут це поняття, ви можете подивитися це відео повністю. Я, насправді, рекомендую, тому що я ж не можу цитувати прямо всіми уривками, там дуже концентровано і дуже класно. І це взагалі, я пам'ятаю цю рубрику, я спостерігала за нею, слідкувала, дивилася, тому що там дуже коротко і дуже конкретно висловлюють просто базу з тієї чи іншої теми. І Максим Буткевич говорить, що, наприклад, коли вчиняють злочин в центрі Києва проти людини, яка є темношкірою, то і вчиняють через те, що вона є темношкірою, а не тому, що вона там щось зробила, чи якась у неї інша характеристика, то це злочин на підґрунті ненависті.
І далі я даю просто вам передмову, слухаємо.
Якби вони могли одним вбивством однієї людини вбити всіх чорношкірих в Києві, вони б це зробили. Тобто відбувається дегуманізація людини, він як особа нікого не цікавить. В цьому відмінність злочинів на ґрунті ненависті від звичайних злочинів. Те саме можна говорити про мову ворожнечі. Якщо хтось говорить про мене, що Максим Буткевич є негарною людиною, тому що він, не знаю, запізнюється, або не дав мені в борг, або робить те, що мені не подобається. Це не буде мовою ворожнечі в жодному разі, тому що мова йтиме про мене. Якщо хтось скаже, що Максим Буткевич, він хитрий хохол, або жадібний жид, або манірний, скажімо, гей, оскільки це на камеру, або брудний циган. Це, безумовно, буде мовою ворожнечі, тому що я як особа нікого не буду цікавити. Я буду цікавити лише як представник певної спільноти, про всю спільноту в даному разі говориться через мене.
І тут вам коротка і фахова відповідь стосовно того, що є, а що не є хейтом. І в той момент, коли тобі не подобається якесь висловлювання якоїсь публічної людини, її поведінка, її політика з відстоювання того чи іншого, або заперечення, наприклад, війни Росії проти України і газлайтинг українців протягом десятиліть. І коли ти це говориш про цю людину, це не означає, що ти її хейтиш. Це не хейт. Да? І це не hate speech. І більше того, Максим говорить про відповідальність.
Люди, які сприймають довколишню реальність, вони сприймають її поза колом свого особистого спілкування, передусім через ЗМІ, через медіа. І картина світу багато в чому будується саме медіамеседжами. Якщо, відповідно, журналіст або транслює некоректний меседж, ксенофобський, гомофобний, або сам його генерує і довкола нього будує свій сюжет або матеріал, то, можливо, цей журналіст або журналістка ніколи не дізнається, що даний матеріал став для когось важливим у формуванні ксенофобної картини світу. Можна не уявляти собі або не думати, не давати звіту собі про те, що, зробивши безграмотну, неперевірену статтю або сюжет про те, як в Україну понаїхали страшні нелегальні мігранти, як вони забирають робочі місця, заносять екзотичні хвороби, створюють етнічні злочинні угруповання, можна не давати собі звіту, що якщо через 2 тижні буде редакційне завдання поїхати і зробити матеріал про расистське вбивство в одному з спальних районів Києва, ці дві речі можуть бути пов'язані.
Може, ті, хто скоїв цей злочин, насправді бачили цей матеріал, можливо, або подібні матеріали. Їхня картина світу, після якої вони, або в якій вони вирішили, що треба знищувати фізично тих, хто відрізняється зовні, почасти сформована в тому числі журналістами. От про цю відповідальність, про те, наскільки іноді потужним буває журналістське слово, за цим конвеєром ми дуже часто забуваємо.
Відповідальність важлива. І тут я не можу не відреагувати на анонс, який я сьогодні побачила, завдяки вам, ви мені надіслали. Всеукраїнський урок медіаграмотності. Запрошена зірка Маша Єфросініна. Послиня хейту безкінечного в українських широтах протягом останніх 2,5 років, та ще й до того, бо ще у лютому, десь коли було Євробачення, всі обговорювали Аліну Паш, Маша Єфросініна казала про те, що ніхто, як українці, не вміють ненавидіти одне одного. Ну, коротше, послиня хейту на безліч рівень і водночас антипослиня відповідальності за свої слова. І ніколи вона не бере відповідальність за свої слова, ніколи вона навіть не зважує таку опцію, щоб взяти відповідальність. І от вона буде у нас запрошеною зіркою на всеукраїнському уроці медіаграмотності. У мене велика надія, що Маші також дадуть відповідь на запитання, що таке мова ворожнечі, як вона проявляється, за якими критеріями, і також дадуть трошечки, я не знаю, якусь методичку на тему того, що якщо ти розкриваєш рота у публічному просторі, і у тебе величезна аудиторія, перед якою ти несеш відповідальність, бо вона вважає тебе людиною, що їх формує і дослухається до твоєї думки, то відповідальність таки треба нести, а не списувати все на безкінечний хейт.